Вітаю, друзі! В ефірі "Афіша", де ми традиційно дізнаємося про цікаві культурні заходи Вінниці. Тож погляньмо, що чекає на нас найближчим часом. Поїхали! 17 вересня відкрити для себе по-новому славнозвісного українського композитора Володимира Івасюка, автора легендарної пісні "Червона рута". На концерті "Червона рута. Квітка кохання" ви почуєте відомі та улюблені твори автора, серед яких "Я піду в далекі гори", "Водограй", "Мальви" та ще багато інших. А також почуєте цікаві історії з життя композитора. Тож приходьте. Початок о 18:00, квитки коштують від 150 до 200 гривень. Україна – це прекрасна європейська держава. Споконвіку ми не цураємось свого та навчаємось чужого. Ось і репертуар Подільського камерного хору "Леонтович-капела" багатий різноманітними багатоголосими мелодіями Європи та світу. Артисти підготували для вас захопливий вайб відомих пісень зарубіжжя. Тож завітайте на концерт The Best European Songs, аби насолодитися популярними композиціями. Початок о 18:00, квитки коштують від 150 до 200 гривень. Попелюшка усім давно відома казка. Проте театр ляльок додасть їй нових барв своїм цікавим форматом 21 вересня. На глядачів чекають неймовірні казкові перетворення, важкі випробування, комічні та ліричні сцени, які нікого не залишать байдужим. Дітки будуть у захваті, тож приходьте згадати один із улюблених сюжетів. Початок об 11 та 14:00, квиток коштує 100 гривень. Казка "Рятівник квіткової долини" – яскрава та повчальна історія. Разом із головними героями ви дізнаєтесь, наскільки важливими є дружба та доброта. На виставі на вас чекають веселі пригоди, захоплюючі пісні та танці, а також неймовірні герої, які покажуть, що кожен заслуговує на любов та підтримку. Казка навчить бути добрими, поважати інших та завжди допомагати своїм друзям. Початок об 11:00, квиток коштує 100 гривень. Гурт "Адам" 29 вересня із великим концертом у Вінниці. На вас чекає особливий вайб, чуттєві тексти та яскраві образи. Разом заспіваємо усі улюблені хіти, а також особливу для вінничан пісню "Ми цілувалися під вінницьким дощем". На кожному концерті "Адам" панує неймовірна атмосфера, і скоро вінничани відчують її сповна. Тож запрошуйте коханих і приходьте насолодитися романтикою та драйвом. Початок о 18:00, квитки коштують від 290 до 690 гривень. Космічний світ чекає на вас у Вінницькому планетарії. Тож, якщо ви поціновувач позаземного та незвіданого, то обов'язково сюди завітайте. Тут ви дізнаєтеся багато нового та цікавого. Працює він щодня з 10 до 18 години. Вхідний квиток коштує від 50 до 90 гривень. Розглянути усі деталі вінницької архітектури ви зможете у музеї Міні-Вінниця у парку імені Леонтовича. Тут представлені усі ваші улюблені пам'ятки рідного міста у зменшеному варіанті. Тож приходьте подивитися, музей працює без вихідних з 10 до 18 години. Вхідний квиток коштує від 30 до 50 гривень. Упевнена, що кожен знайшов собі щось до душі. Тож не зволікайте, відвідуйте цікаві заходи та наповнюйтесь позитивом. А в ефірі була "Афіша Вінниці". До нових зустрічей!